На фанконі в цьому році було доволі багато видавництв, коміксів та манги. Серед них Fireclaw, Наша ідея, Ланцута, Мімір Медіа, Вовкулака, Мальопис, Юа Комікс, Топ Комікс, Видавництво, Блукач, Манга Медіа, Сафран, Варвар Паблішинг, Лол Кекс, Мрія, Видавець Цибульська, Мангачі, Рер Студіо, Неканон, Сомнія Студіо. На фанконі також було кілька видавництв настільних ігор, і ми змогли подивитися новинки, які в них були, а також з Вікою трохи пограли в настільну гру, яка називається «Кролики». Суть цієї гри заключається в тому, що ти маєш побудувати ферму з кроликів три на три, і виграє той, хто набере в кінці найбільше очок. Також ми побачили декілька дуже дивних настільних ігор, як бачите тут на відео, де необхідно було чи замки якісь збирати, коротше, якісь будівлі, вона була дуже така химерна на вигляд, і круто, що в нас навіть такі ігри, які виглядають дуже складними, теж робляться і видаються. Наскільки я зрозуміла, Фанкон – це в основному фестиваль фанатів, тобто все, що пов'язане з гік-культурою, але також косплею. Тому тут було дуже багато різних фотозон. Також можна побачити, що тут була зона для малюнку спільного художників, тобто це було спільне графіті, до нього можна було доєднатися і там щось намалювати. Були фотозони із Гаррі Поттера, і з Володаря Перснів, з якихось інших фандомів. Окрім всього, тут було таке собі міні-сіті, тобто модельки маленькі поїздів, ландшафтів. Це все дуже виглядало прикольно, дуже класно.
Вони в даному
На фанконі було дві зони, де можна було придбати ці різні цікавинки. Це була алея художників, де власне художники продавали свій власний мерч, а також була алея мерчу окремо, там, де були магазини і різні штуки, які продавалися в цих магазинах, не пов'язані з власною художньою творчістю митців, які його робили. Тобто це могли бути якісь штуки для косплею, хвости, вушки, це могли бути чаї зі смаком улюблених аніме-персонажів, це могли бути просто м'які іграшки у вигляді е, якихось пташечок, жабок і так далі, якісь значки.
Файні папуги.
Також мені дуже сподобався магазин капелюхів. Капелюхи можна було знайти там на різний смак, але, звичайно, їхня ціна залишає бажати кращого. Також була доволі велика, ну не скільки фотозона, а як такий доволі крупний магазинчик по всесвіту Гаррі Поттера. В ньому можна було придбати чарівні палички, всілякі зілля, кружки, підстаканники, а також примірник щоденного віщуна за липень цього року. Також був магазин зброї. Окрім просто статичних магазинів і якихось виставок і фотозон, звичайно ж, на фанконі були зони, де відбувалися або батли, або якісь конкурси, або що. Було кілька залів або відділів, де проводилися лекції, або письменники, видавці презентували якісь свої новинки, або розповідали про свій досвід. Була також секція ю а Ютубу, яку я не засняла. Також був поєдинок з Хартстоуну.
якийсь реслінг. Там було настільки багато натовпу, що я просто не змогла підібратися, бо він був трошки збоку біля алеї магазинів, і були вузькі проходи, і людей стояло так багато, що я навіть не змогла підійти і подивитися, що там відбувається, і якось я не знайшла телевізора, де це транслювалося. I'm sorry. Але там відбувалися поєдинки в сітки, прямо як справжній реслінг, і також, звичайно, був поєдинок K-pop Battle або, типу, як парад косплеєрів, де кожен міг представити, вийти на сцену і короткий номер на півтори хвилини показати свій одяг і якось вжитися в роль свого персонажа.
Спілкувалися, ну, тому що це фанкон. Це так і планувалося. Ви дуже круті народ і готуйтеся зустрічати нас.
Це мої покупки на фанкон. Перша з цих книжечка – це «Троє проти зла», третя частина. Дуже давно вже хотіла її придбати. І я вирішила, що фанкон – це саме воно. І бачите, я вже навіть почала її читати, тут є закладочка. А закладочка – це із «Залізного ідола». Залізний ідол, я теж його маю. Це комікс Максима Солнцева. Я купила раз, два, три випуски. Бачите, що навіть запаковані я встигла роздрукувати тільки перший. Вони, до речі, мають фіксовану ціну. Видавництво ю а Comics, вони люблять писати ціну в кін... на, на звороті. І мені здається, що третій випуск, він зовсім свіжий, чи цього року, чи минулого, щось таке. Також придбала собі перший релізний випуск, хоча в мене дорелізний випуск на канону теж є. Також придбала комікс е, Руни. Е, вот. Теж купила всі три частини. Так трошки полистала, мені дуже подобаються малюнки.
Дуже такі якісь марвелівські, е, дуже прикольні персонажі. Також маю такі наліпки з WOODCAT. І отакий флаєр. Дивіться, знижка за промокодом catlover. WOODCAT – це видавець настільних ігор, яку я придбала у них гру «Кролики». Після вже, після фанкону. Промокод буде дійсний, якщо хочете придбати в них якусь настолку, ідіть купуйте. Посилання на всі цікаві магазини, які особисто мені припали до душі, ви знайдете під цим відео. Отакі стікери дивні. Отаку, отаку няшну Арі. М-м, чесно, вона мені щось не дуже схожа на Арі обличчям, але це вже придирки. Типу, я в ній впізнала Арюху, і мені цього достатньо. Ще одна закладка залізного ідола. Це листівочка по трьох рунах. І отака закладка теж з трьох рун. Бачите, тут такий волохатий мужчина. Файний. Отримала безкоштовну листівочку. Е, а, вона російською мовою, до речі. Чи ти його? Я не помітила. Ну, але то таке. Вона йшла безкоштовно, то чого ні. А отаку я виграла в лотерейку. Звичайно, купила собі в колекцію перший український, перший комікс Незалежної України «Буйвітер». Перевидання друге дві тисячі двадцять третього року. Або Багаламага. Дуже файний комікс, дуже класні малюнки. І купила собі книгу про Стена Лі. Видавництво «Фабула». Так, не нова, але я її пропустила і тому не маю. І я її побачила на стенді і така думаю, ні, треба брати. Ось такі мої покупки.